Завжди йдуть розмови про те, що полон найстрашніше, що завжди з собою треба нести запасну гранату на випадок раптом що. Скажи мені, будь ласка, що це не так.
Я тобі скажу навіть більше, люди, які кажуть, що готові вчинити самогубство, по більшій мірі це люди, які брешуть самі собі. Людина цінує життя своє. Коли людина каже, що ось краще б я застрелився, да, наприклад, або краще я підірвався на цій гранаті, це людина, яка б цього не зробила. Тому що якби вона це зробила, вона б зараз би тут би тобі це не говорила б. Я таких в полоні зустрічав багато. І вони мені кажуть, нащо я потрапив в полон? Краще б я тоді взірвався. І я згадую хлопців своїх, які боролися за життя, за кожну хвилину цього життя. І мені, знаєш, така злість, мені хочеться розбити йому просто голову. Із-за того, що він дозволяє собі такі слова. Він живий. Він живий. Він потрапить рано чи пізно додому. Він буде жити. Типу, він може бути іскаліченою душею, але він буде жити це по-любому. І коли оце кажуть, що краще б я це застрелився, я кажу зразу, ти б це не зміг би зробити. Тому що в тебе кишка тонка. Тому що ти це не зможеш зробити, бо ти любиш життя. І не треба розповідати, що, ні, що це неправда. Я цього не робив, наприклад, бо я люблю життя. У мене був вибір, я міг застрелитися, наприклад. Ну, у мене був вибір великий. Я міг взірватися, застрелитися, підірвати себе і всіх на місці. Типу, там в бункері варіантів отак було. Типу, ну ми вибрали найскладніший варіант. Найскладніший варіант – це жити. Знаєш, є такі чудові слова про те, що померти заради правого діла може кожен, а жити заради правого діла – це набагато складніше. Типу, що кинуться на амбразуру з криками «Ура!» – це найдурніший вчинок військового, який може бути тільки в 21 сторіччі взагалі. Це період, де пройшов оцей, знаєш, етап оцих так званих шаблонних героїв, які тупо біжать, кричать там «Ура!», там, як було в радянській армії. Це зараз період дій. То я знаю таке, ну, знову ці випадки, вони так перед очима всі проходять, коли люди хочуть просто, знаєш, щоб це вже нарешті закінчилося. Як я хочу, щоб я вже нарешті був в спокої, в мирі, щоб це все закінчилося. Вони думають, що самогубство – це найкращий варіант. Ну, це варіант для слабких. Сильні обирають життя. Бо, наприклад, ти вибираєш життя, ти потрапляєш в полон, ти кріпишся, тебе вбивають, б'ють за все, що ти робив, за всі твої погляди, і по поверненню з полону ти йдеш далі. І тільки тоді можеш сказати, наскільки ти крутий був чоловік. Типу. А коли ти життя завершив на початку, так і не зміг ще нічому нікому доказати, ти собі навіть нічого не доказав. То тоді я не знаю, кому краще. Я обираю тільки життя.